Всім привіт! Сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront два. Місія звести все в одне ціле. Беремо зараз снайпера. Ой, сапера. Взяли і біжимо на ту базу. Біжимо, біжимо. Ось тут є ворог. Вбили його з одного пострілу. Міну-міну поставили. Нехай вони сюди підійдуть. Так, беремо. Підірвали. Мені би ось тут. Зараз я двері відкрию. Ось я відкрив двері. Це по мені попали наші. Не вбили пострілом і гранатами. Імперського не вистачає п'ять, а на цього дев'ять. Зрозуміло. Зато я відкрив ось ці двері, і мені буде зручніше йти на місію. Захопити обсерваторію. Так, знову вбили. Біжимо. Так. Ось тут має знаходитися база. Я біжу туди. Так. Мені тут стріляють і хочуть вбити. Ну, в грі і так мають ті вбивати весь час. Життя відновимо. Без життя ми ніхто. Так, я зрозумів, що робити. Новий клас мені вибирати не потрібно. Біжимо. Так, захоплюємо цю базу. Підриваємо. Так, мене вбило, на жаль. Але зараз я можу вибрати темного солдата. Ура! Чого собі його вбили так прямо перед моїми очима? Лазером. Давайте виберемо офіцера з його гранатометом. Так, ось. Чого я говорив вибрати офіцера цього. Ой, я свого вбив. Базу захопили майже. Ну, принаймні вже нейтралітетна ця база.
Базу захопили, ура. Так, пробити, взяти її під свій контроль базу. Без життя я туди не піду. Беремо звуковий бластер. Там просто теж є така ж... О, так він може ще й дроїдів? Класно. Я не знав. Беремо ось цей звуковий. Ага, не можна вибирати. Верніше набирати пошкодження. На жаль. Знову мене поранили. Як назло просто. Це звуковий бластер. Він дроїдам мало наносить. Перезарядились. Життя. Ніби його обійти і встати за ним, щоб мене не заділо. Він ж роз, е, висотою, як я. Вбили. Так. Добре. Підходимо, ставимо дроїда. О, так ми ним керувати можемо? Класно. Кулемет. Знищили. Так, наші ввірвались. Ріст пошкоджень. Обстрілюємо всіх, хто мені буде мішати, заважати. Хм. Темний солдат. Тут з його можливістю літати він мені знадобиться. І з своєю електричною зброєю теж. Автотурель, від якої нічого не залишилось. Так, тут летіти не бажано. Думаю, я полечу тільки коли... Вистріл. Ну давай, стріляй. Не попали. Зупинись, зупинись. Давайте. О, дроїди. Мед? Ні, це тільки з патронами, а медика я чогось не замічаю. Хто? Автотурельну. Давайте зараз візьмемо сапера. Візьмемо Цю штуку. Тесак, якщо я не помиляюсь, вона називається. Паяльники. Паяльник. Так вона в нашу, в нас буде стріляти? Погано. Мені треба базу захопити. А перед тим вбити цю турель, яка мені весь час заваджає.
То фактично то було,
Звуковий міномет. Ось.
то було таке спонтанне рішення, воно не було так, не дуже було виважене.
Давайте візьмемо цього дроїда.
Але е, не шкодую, бо цей, бо
Ага, він стріляє. Добре. Відкривайтесь двері. Нехай двері відкриються. Вбили його. Так. Так і є. Ми міномет беремо. Покращення сили. Пошкодження, тобто збільшення. Я сам себе взірвав. Темний чи цей? Давайте цього. Давай. І ще раз. Політаємо. Ага. Керування вже чуть-чуть розібрався. Наш дроїд помер. Вмер. Міномет. Знищили автотурель. Якщо ми зремонтуємо автотурель, тоді ця автотурель буде проти нас. Десь до цієї автотурелі ми дістанемо. Нарешті. Тепер мені ніщо мішати не буде. Так, цих дроїдів зараз вб'ємо. Я ніяк попасти по них не можу. Так, ця база наша, принаймні вже нейтральна. Хтось мішає. Це не хтось, а їх багато. Продовжуємо захоплювати. Їх уже небагато, щоб захопити базу. Яка наступна місія? Прототип дроїдів треба знищити. Якісь схеми. Немає проблем.
Я буду вриватись. Стріляємо. Гранатом знищили. Біжимо до іншого прототипу. Так. Переходимо ось сюди. Беремо темний солдат. Що в нього? Пістолет. І все. І от ось ця зброя. Ось там вхід, як я зрозумів, з тої сторони. Ні. Так, автотурель. Погано. Не, щоб вона мене не вбила. Вона мене вбила. Беремо ще раз, беремо пістолет. Цей. О, немає вже цієї автотурелі. Вони такі маленькі, що я їх навіть не замічаю. Відкриваються. Так, електрикою. Сильно електрика. Схеми. Схеми гранатами. Ті схеми. Ага. Мені треба щось зробити. Вам життя. Без життя ми ніхто. Беремо нашу, нашу зброю цю. Що мені з ним зробити? М і Tab. Ч, ага. Enter. Так. Я зрозумів. Як мені його... О, я його взяв. Тепер треба бігти. Без бігу тут ніяк. Беремо ось цю зброю. Ага. Ой. Я свого вистрілив. Біжимо. О, мені силу додали. Пошкодження. Так, маяк е, смертельний удар був.
А ще раз що робити? Знищити чи що? Завдання виконане. Так. Має якогось хлопця вбити? Гайзера. Так, прямо в повітрі. Де він? Гранату я кинув. Так. Велику кількість будемо ним. В якій точці? В цій. Добренько. Мені такий розклад підходить. Але мені не підходить розклад ось ці от генозійці. Темний солдат. Щоб на рівні з ним літати. Гранату кинемо. І не одну. Ага, отой на повну силу. Зарядимо і вистрілимо. І ще раз заряджаємо, заряджаємо, заряджаємо. Вистрілюємо. Перезарядились. Попали. Ось він. Мені треба в нього вицілити його. Ой, я дроїда медика знищив. Погано. Ой, він такий смішний якийсь, я вам скажу. Але й сильно стріляє. Темний солдат. Я хочу з ним політати. Вистрілюємо. Я свого вбив. Тут просто дуже велике скупчення наших, що є великим мінусом. Так, ми майже його вбили. І ще один постріл. Так, а він такий смішний, я вам скажу. Ось він. Вбили в повітрі. Завдання виконане. Яке ще в нас є завдання? Ага, більше не буде. Зараз маю написати Victory. Перемога. Перемога. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Всім па-па.